Ще 22,5 мільйони гривень спрямувала Вінниця на підтримку ЗСУ. Таке рішення прийняли депутати під час 46-ї сесії міськради. З них 12 мільйонів направлять нацгвардійцям. За ці кошти бійці придбають засоби розвідки і зв'язку, автівку, оптичні прилади та піротехнічні засоби. Решту коштів спрямують на інші потреби оборонців.
500 тисяч передбачаємо на наш військовий госпіталь для реабілітації наших героїв. 1 мільйон виділяємо на придбання шин та спецтехніки згідно з запитом із однієї військових частин, саме яка базується в місті Вінниці. Також погоджуємо фінансову підтримку Харківського національного університету внутрішніх справ, який релокований в місто Вінницю для покращення матеріально-технічної бази.
За запитом захисників, що боронять Україну на лінії фронту, Вінниця передасть екскаватор для зведення фортифікацій. Колісний навантажувач попередньо пройшов ремонт та техогляд. Так підсилюють оборонці вже не вперше. Нещодавно таку ж техніку передали бійцям 120-ї бригади. Втім, пріоритет Вінницької громади не лише оборона, а й безпека. Тож на території громади зводять 6 протирадіаційних укриттів. Розташували їх поблизу ліцеїв, де раніше не було сховищ.
Для забезпечення учнів навчальним процесом значна частина коштів виділяється саме на укриття, на його облаштування. Даним проектом рішення передбачено 4,8 мільйона гривень на саме укриття, на облаштування укриттів.
Підтримали депутати і рішення про модернізацію мережі теплопостачання та встановлення індивідуальних теплових пунктів у одному із районів міста. Ці роботи проведуть завдяки гранту на суму у 6 мільйонів євро, який виграло Вінниця міськтеплоенерго, та співфінансуванню з міського бюджету.
Мова йде не про гроші, а про надання технічної допомоги у вигляді матеріалів і обладнання, а відповідно вже кошти міського бюджету і підприємства будуть витрачатися або саме на роботи по монтажу, як було зазначено, і виготовлення проектно-кошторисної документації.
Нові критерії додали до програми розвитку малого та середнього підприємництва. Тепер отримати часткове відшкодування на встановлення відновлюваних джерел енергії зможуть ті підприємства, де заробітна плата працівників дорівнює середній по Україні.
Тут стоїть питання щодо середньомісячної заробітної плати не менше 17,5 тисяч гривень, і тому це один із критеріїв, де ми будемо допомагати за рахунок бюджету компенсувати за встановлення сонячних електростанцій.
Загалом депутати розглянули 59 питань. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.